Всім привіт. Коротше, народ, така оказія. Напевно, найбільша оказія, яку я робив з часів мого весілля. Взяв в оренду я в гараж. Взяв в оренду в гараж, тому що хочу щось кудись рухатись. Поки що, на мою думку, це виглядає отак. Так, зараз я в декілька словах покажу, що тут є, в якому стані це все тут перебуває. Коли відео в яку пору року вийде, я вам цього не скажу, тому що зараз побачите, скільки тут ще роботи. Скільки тут всього треба робити. Так що планувати наперед щось дуже важко. Коротше, отак. Ось це все я вже привіз, це все моє. Ота рейка, яка там лежить, вона була тут. Коротше, в такому стані такий старенький щиток з розеткою, освітлення три вимикачі і чотири лампи. Чотири таких плафони, в яких світять по одній лампі. Ось тако. В такому стані розетки. Проводи алюмінієві. Тут поскладені дошки, які закривають яму. Одна дошка ще зі сходів. Показувати по суті нічого немає. Ну так, зверху. І сходи на другий поверх. Вигляд з вікна. Дуже добре тут би в майбутньому зробити таку кімнату відпочинку. Вимикачі, які просто щолкають, ні за що не відповідають. Невідомо, чи робочі розетки. Ось таке чудо. Світло запихається в розетку. Ось так, все. Більше тут нічого немає. А, єдине, що ще підвал. Так, в підвалі світла немає в ямі. Буду світити телефоном.
Так. Підвал по периметру гаража повністю. Тут незрозумілий склад. Це ще власник залишив свої речі. Сходи, стіл. І під ногами мотор від BMW. Ну, це не мотор, це металолом. Ось така штука. Роботи море. Навіть трошки більше. Далі постараюсь знімати і показувати наступні мої дії тут. Так що отак. Не знаю, наскільки правильне рішення я це зробив, але назад шляху немає. Тільки вперед.